Подбати про комфорт міста. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів першу зимову інспекцію в районі Коновальця та Опришівців. Увагу приділили стану дорожнього покриття та реагуванню на звернення громадян. Директор комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко розповів, на яких частинах дороги потрібен ремонт, та поділився планами щодо реалізації.
Є доручення від міського голови провести ремонт вулиць Вербова, Об'їздова. Ми періодично десь підсипаємо щебенем, але ви розумієте, що ну, таке, ну підсипаємо, звичайно, але то ненадовго стає, бо машини то розбивають, все рівно робляться вибоїни, робляться калабані. Тобто десь є таке доручення провести влаштування асфальтобетонного покриття. Є нагальна така, таке питання заасфальтувати оцю, оцю дорогу, дорогу, що з'єднує Ребета і Дудаєва. Там є вже документацію наші з міської ради зробили, що там є сервітут. Ну, тобто десь треба планувати також. Ну, але звичайно, що з весни, ну, в зимі ніхто не буде робити. Але є така нагальна потреба, вона дуже розвантажить ту частину міста.
У межах інспекції також відвідали родину Томчиків в Опришівцях. Літні люди є лежачими та не можуть себе самостійно обслуговувати. Протягом десяти років перебувають під опікою депутата міської ради Олега Загурського. Посадовець каже, вирішив особисто залучити очільника громади, щоб той на власні очі побачив складну ситуацію.
Міський голова заочно, я звертався до нього, із фонду виділяли ми кошти, і до міського голови я звертався. І так як була інспекція, хотів, щоб міський голова вживу, і міський голова проявив ініціативу до таких людей, живе спілкування, це їх і підтримує, і, відповідно, голові легше орієнтуватися по ситуації мікрорайону.
Дорогою назад оглянули вулицю Дашевського, де вже закінчили прокладати асфальт. У планах дооблаштувати асфальтобетонне покриття, щоб розвантажити центральну частину міста. Голова громади Руслан Марцінків підбив підсумок інспекції, наголосивши на необхідності допомагати тим, хто цього потребує.
Ми зустрілися з людьми на Коновальця триста тридцять, це у Опришівці, де люди просять благоустрій зробити свого прилеглого двору. Це трьохповерховий будинок, вісімнадцять сімей. Також об'їхали мікрорайон Опришівці, подивилися, як будується школа, друга черга. Також заїхали до людей, які зараз в скруті є. Надаємо матеріальну допомогу, тому що люди зараз дійсно в біді, особливо коли рідні десь за кордоном чи немає опікунів. Тому мікрорайон Опришівці був в нашій увазі.